На пляжі Авангарду гаряче, проте не через сезон відпусток. Кращі юні пляжні волейболісти області на ньому відпрацьовують подачу та прийом м'яча. На чемпіонаті України важливі всі деталі. 18-річний Іван Цап цього сезону вже має нагороди всеукраїнської першості. Він другий на зимовому чемпіонаті у залі. Тепер хоче повторити успіх в Херсоні на піску.
Ну, вони є на мене дуже важливі, я давно до цього хотів. Я вже не перший раз виступаю, я знаю, які там є команди, і досить важкі. Але це залежить, які в тебе дані, ріст, це все, як ти настроєний на це.
У Херсон відправляться три пари гравців. Хлопці зізнаються, на півдні навіть пісок не такий, тому буде складно. А ось 12-річний Володимир Феньо впевнений у своїй перемозі. Попри юний вік, хлопець один з найсильніших в Україні. Зараз збирається підтвердити титул фаворита знову.
Готуємося як півроку, щоб зайняти перше місце. Ми там завжди боремося за перше, друге з Каховською командою, Новою Каховкою. І вже як півроку захочуть нас тренери, щоб ми їх виграли.
Хлопці тренуються двічі на день. Спочатку фізичні вправи. Потім робота з м'ячем, тренування прийому та подачі. Ну і, власне, сама гра. Спостерігаючи за нею, розумієш, у пляжному волейболі закарпатцям є чим похвалитись. Хоча пляжний волейбол – єдиний спорт, яким займаються тоді, коли всі відпочивають.
В принципі, ми десь робимо все для того, щоб все ж таки люди у відпуск ходили, але сезон пляжного починається. У нас такі кліматичні умови в Україні та й взагалі в Європі, що зимою ми не можемо грати пляжний волейбол, так би сказати, на піску і так далі, як то має бути згідно правил. Тому ми стараємося от ціле літо використати.
Після чемпіонату України готуватимуться до нових турнірів. Сезон триватиме до настання перших осінніх холодів.